Від 5 квітня комендантська година на Полтавщині діє від опівночі до 4 години ранку. Таке рішення ухвалили для того, аби, зокрема, заклади торгівлі та громадського харчування могли працювати довше. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Через скорочення комендантського часу в одному із закладів громадського харчування у Полтаві планують продовжити графік роботи, каже офіціантка Катерина Дружко.
Ми дуже чекали скорочення комендантської години та більше робочого часу, тому що весна, пташки, <laughs> сонечко, все цвіте, і людям хочеться більше відпочивати, і ми хочемо давати полтавцям таку можливість. Думаю, з понеділка ми будемо обговорювати з керівництвом ці питання і будемо працювати хоча б на годинку довше.
У ще одному ресторані у Полтаві змінювати графік роботи не планують. За словами його власниці, на прибирання у закладі та підготовку до наступного дня необхідно до 1,5 години. У разі збільшення робочого часу працівники не встигатимуть доїхати додому.
Щодо нашого закладу, а ми знаходимося на Леваді, то ми працювали до 22 години до війни. Зараз працюємо до 21-ї. Цього цілком достатньо для того, щоб задовольнити потреби наших гостей, а ми все-таки є специфіка, ми у спальному мікрорайоні. Працювати довше я не маю сенсу, тому що хочу нагадати, що обмеження на продаж алкогольних напоїв до 21 години ніхто не відміняв. І цього часу цілком достатньо для звичайної вечері, розмови і святкування.
На життя полтавки Катерини Гнідаш скорочення комендантського часу не впливає, каже дівчина.
До скорочення комендантської години я ставлюся нейтрально, адже в цей час я зазвичай вже і так вдома. Тобто, 12-11 година ночі, навряд чи мені кудись там дуже треба. Годині о 8, до 9 точно я опиняюся вдома. Тобто магазини, все це, що мені потрібно, можна зробити в цей час.
Если вызывается необходимостью, я так полагаю, что прибыль кафе, ресторанов – это прежде всего налоги для государства. Вот, поэтому вполне оправданно я поддерживаю такое решение.
Нагадаю, від 27 березня на Полтавщині комендантська година діяла із 23 до 4 години ранку. Тоді час скоротили на прохання аграріїв, повідомляв у своєму Telegram-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.